Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Господи, вставай, бо гинемо. Господи, хіба Тобі байдуже, що ми тут гинемо, пропадаємо? І знаєте, я вам так скажу. Іменно за це Ісус і вибрав їх апостолами. Не за те, що вони налякалися, а за трохи друге, і я хочу зараз з вами разом то розібрати. <clears throat> Мова йде про рибаків. Люди, які змалку вже були в човні. І відколи навчилися ходити і стояти, вони вже плавали з батьками в море. Для них море – це їхня рідна стихія. Так що сталося? Чому вони так налякалися? Тому що були інші човни, і там був вітер такий самий, як і в цих, але там вони щось не дуже переживали. Переживали тільки в цьому човні, на якому був Ісус Христос. Вони все-таки переживали, бо, знаєте, коли прийшлося сідати в човен, ці кажуть: Господи, сідай до нас, а ці кажуть: не сідай до нас. Ну, він вже сів в той човен. І вони розуміють, що до них сів Христос, і до цього особливе відношення. І коли почався той буревій, вони кажуть: та будіть Господа, ну, ну та як? Ми, ми тут не, не знаємо, що робити. Бо ці приходять раз подивилися, каже, де він? Та яка там спить? Як спить? Вітер, хвилі, то, ну та як спить? Ну, спить, каже. Вони поклав собі подушку там під голову, та там на кормі спить. Ну, це не такий човен, знаєте, був який, знаєте, на двох людей, що треба рівно сидіти, без і не перевернути. Це трошки був більший корабель, такий рибацький. Що там можна було сісти і сховатися, і там навіть, може, на нього дощ навіть і не крапав. Але отак от підкидало. І учні не кажуть, що Господи, ми переживаємо за Тебе, а кажуть, хіба тобі байдуже, що ми гинемо? Але переживали то вони тільки за нього.
Ми часто на себе теж перетягаємо ковдру, знаєте, і кажемо: <clears throat> Господи, поможи моїй дитині, так за неї переживаю, так переживаю. А Бог каже: мені здається, доню, що ти не за дитину переживаєш. Ти переживаєш, як ти будеш виглядати перед людьми, як твоя дитина буде недобре вчитися. Ти переживаєш, щоб тобі не упрікали, що твоя дитина якась не така. Ти не за дитину переживаєш, за себе. Щоб твоє «я» не пострадало, аби тобі не було встидно перед людьми. І Господь Бог іменно от таким людям сьогодні оцю подію ставить нам перед очі. <clears throat> Учні приходять: Господи, хіба тобі байдуже, що ми тут гинемо? Бо вони знали, що Він все <clears throat> за когось заступався. Але Христос знає, що вони не за себе переживають, а переживають за те, що вони просили його в човен, і другі просили, і ті ще просили, але Христос сів у цей. Якби там щось з Христом сталося, то вони потім, ну, виглядали би перед іншими, знаєте, так, не дуже гарно. То переживали вони за кого? За себе, аби не потопилися? Та ні. Це рибаки, які виросли в море. Для них цей шторм, це є взагалі нічого страшного. Було, що вони і за борт випадали. Було, що риба їх тягнула далеко під воду, і вони їх рятували, і вилазили на човна, посміялися з тої історії, але ніхто не боявся, ніхто не лякався. Тільки присутність Бога задає їм ото відповідальність перед іншими. І знаєте, і ми також, і ми також. Не тільки в негативному напрямку, але і в позитивному. Через присутність Бога ми стаємо більш відповідальними. А де той Господь Бог присутній? Він має бути в човні там, спати на подушці. Той Христос, який каже, що в човні на кормі спав, корма – це то місце, де управляється човном.
Він там спав. Це, це є прообраз того Ісуса, який ти тримаєш у своїм серці. Це як той Ісусик, який на човні у час отих наших стихійних лих, нашого щоденного бурхливого життя, він спить на кормі. І ми часто його будемо і кажемо: Господи, хіба тобі байдуже, що я гину? І Господь Бог каже: давай добре перший раз подумай, що ти мене збудив? Чи ти хочеш своє его врятувати, своє я, то внутрішнє таке велике? Чи ти дійсно хочеш показати свою здатність на жертву? Бо через ось цю здатність на жертву Господь Бог відкриває двері до Царства Божого. Я був голодний, ви дали мені їсти. Я був спраглий, ви дали мені пити. Я був нагий, ви мене зодягнули. Здатність на жертву. Не на балачки язиком плескати, а здатність на жертву. Господь Бог каже, що ти мене розбудив? Кожен раз, коли молитеся, згадайте, що ви будете Бога, який у вас там в душі, як на човні з апостолами спить у час шторму. Дивіться, щоб ви його дурно не будили. Вже як будете Господа, то кажіть то, що кажете, кажіть то, що маєте сказати, щоб воно мало значення, щоб це не виглядало, що ви задурно Ісусика збудили, так? І нехай ваше життя настане, як після слів Христових, ущухне, затихне, і море затихло. Щоб так і навколо вас затихли ті бурі щоденного життя і ті труднощі, які вас оточують, які вас уже так замучили. Розбудіть Господа, скажіть: Господи, прошу Тебе, утихомир бурю щоденного мого життя, бо я вже дуже сильно змучився. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!